Пішла в будинок, залишила тарілочку посередині стола, і Джеся недовго думала, он уже їсть м'яско. Причому у неї є їжа. Тобто я їй даю, я їй пропонувала корм, різний корм пропонувала, дорогий корм, корм, ну, подешевше не пропонувала, бо ветеринари не радять. Нічого не їсть, нічого. Були такі як консерви в стекляних таких банках, недорогі. Але вона його їла, але ну, я так на нього дивлюся, я б сама його не їла. Тому я йому от оскільки 6 банок для цього, для початку купила і все. І оця замечательна собака, яка от, ще й кості не можна собакам давати, а Джеся тепер забрала свій кусочок. Так от вона м'ясо не їсть, вона може закопати, якщо це великий якийсь кусочок, і може його десь розкидати по двору, ото там мухи на нього збираються і так далі. А от якщо щось оце стирити з стола, похрумтіти, Джеська тут як тут. От так. От така вона собака. Так що зараз підемо кормити інших тварин, чекати гостей. Що все, Джеська, закінчилася. Закінчилась ото стирена тобою кусочок куриці. Почали прибирати подвір'я. Думала, що я його приберу сама, але дуже багато роботи. І якщо я буду його прибирати сама, це буде дуже-дуже довго, тому взяла собі помічника. На жаль, він може приходити до мене тільки 2 рази. О, дивіться, ось собака з однією лапкою, така раз. А що там ще є на столі? Що є ще на столі? Нема нічого. <laughs> Джеська, ну що ти за собака така? Що за собака така? Що за собака? Що ти за собака? Чого не хочеш їсти звичайне м'ясо? Так от взяла собі помічника, будемо прибирати в дворі, сподіваюся, оскільки він допомагає мені всього 2 рази в неділю, що ми за місяць закінчимо і зробимо чистий дворик.
О, Джеська замазує мені футболку. Каже, я з'їла Глебчиковий сніданочок. Тепер гладь мене. Я ні в чому не винна. Да, давай ляпу, ляпу давай, ляпу давай. Давай ляпу. Що таке? Що таке? Гладюньки, гладюньки. Пішли кормити всіх тваринок. Ти вже наїлася? І свого, і не свого пішли кормити. <laughs> Гладюньки. Гладюньки, Джесюньки. Да. Це побігла під стіл.